Колагенова сироватка від Ерсаг підходить для всіх типів шкіри. Колаген, що міститься в ній, сприяє підвищенню еластичності шкіри, надає їй сяйва та покращує зовнішній вигляд обличчя. Креатин сприяє зменшенню зморшок та покращує овал вашого обличчя. Провітамін Б п'ять здатний знімати подразнення, запалення, прискорювати регенерацію, ефективно відновлює та заспокоює шкіру. Екстракт кореня солодки допомагає покращити зовнішній вигляд сухої шкіри та відновити її еластичність. Гіалуронова кислота допомагає шкірі відновити вологу, що сприяє захисту від ознак старіння та зменшення зморшок. Колагенова сироватка містить антиоксиданти, які захищають шкіру від шкоди вільних радикалів. Регулярне використання колагенової сироватки може покращити текстуру шкіри, роблячи її більш гладкою та м'якою на дотик.